Замість зброї у руках у них натомість фотоапарат. Та непроста місія – розкрити правду військових конфліктів. Фронтові світлини Володимира Черняка, Віталія Носача, Анастасії Рокитної та тернополянки Христини Луцик ще кілька тижнів тому показали у нашому рідному місті. Однак благодійну фотовиставку авторства цих чотирьох кореспондентів, фотографів та військових перед Тернополем побачили й інші міста України. Спочатку презентували світлини двічі у Дніпрі, згодом у Краматорську.
Всі фотографи, які в нас зараз є, це їх зібрала докупи Настя. Вона мені просто от показувала роботи, є ось от таке. Ну, це або наші волонтери, або там наші друзі, ці всі фотографи. Тому вона мені кидала фотки, і ми вже потім разом будували концепцію, як це все разом з'єднати і як це все разом ем, презентувати.
Світлини, представлені на фотовиставці, розповідають про різні напрями, з якими стикається людина, коли потрапляє на війну.
Ми в основу поклали те, що ми, ну, по-перше, як це не банально звучить, розповісти людям про те, що війна триває, що нашим хлопцям потрібна допомога. В нас там є банки для збору, для того, щоб люди донатили на збори. Ну, а взагалі ми хотіли показати от чотири грані – це просто чотири із багатьох граней війни, які присутні от на фронті. І ми хочемо показати, що війна – це не тільки от жорстокість, руйнування, це і дружба, це і побратимство, це і особистість військових, кожного військового як такого.
Загалом на фотовиставці близько п'ятдесяти фронтових фотографій. Представлені роботи Насті Рокитної розповідають про дружбу та вірність.
На Донбасі ці явища досить насичено проявляються. Там, де великі смерті, там, де обстріли, народжується дійсно щось важливе, щось дуже цінне. І от це одне з них, одне, одне з них – це побратимство. І так, як вони спілкуються, так, як вони бажають один одному берегти себе, і коли вони це говорять, вони дійсно вкладають в ці слова багато сенсу. Я помічаю, як хлопці між собою спілкуються, як вони вірні навіть тим самим собакам, які разом з ними їздять скрізь, і вони також зображені в моїх роботах.
І додає, ця виставка – важливе нагадування цивільним та всьому світу про жахливу ціну протиправної війни Росії проти України. На благодійній фотовиставці військова кореспондентка Христина розповідала про світлини, зроблені нею на Сході. Це напрям буденності на лінії вогню. Одну з таких дівчина зробила в розбитому храмі на Лиманському напрямку. На ній боєць з позивним «Святий».
Це село, за ним вже сіра зона і позиції ворогів. Власне, я там була декілька діб з своїм другом на позивний «Святий».
Ми, бачите, в повній екіпіровці вийшли для того, аби зняти це село, що точніше, що від нього залишилось, тому що росіяни знесли його повністю важкою артилерією та мінометами. І от, власне, ця фотографія – це одна з крайніх фотографій за життя святого. Ми з ним тоді пройшлися, зробили цю світлину і, на жаль, буквально через два тижні після нашої цієї зустрічі святий загинув неподалік від цього місця.
А це кадри останнього інтерв'ю того самого військового. Тут він розповідає про військові досягнення, усміхнено та, як завжди, життєрадісно. До війни, каже Христина, чоловік працював у кіноіндустрії. Після повномасштабного вторгнення Росії обрав військовий шлях.
Моє внутрішнє рішення йти на війну. Мене сюди ніхто не посилав, я сам пішов.
В об'єктиви камер потрапляють розбиті будинки, діти в прифронтових містах, евакуація. На світлинах українського фотографа і журналіста Віталія Носача можна побачити наслідки війни, руйнувань і жорстокості. А от військове життя зсередини передають фотороботи, зокрема діючого військового Володимира Черняка.